Вітаю на каналі Реальні Японці. В асортименті з'явився гарний варіант Yamaha Nmax об'ємом сто двадцять п'ять кубів, скутер з Японії без пробігу по Україні. Приїхав в гарному стані, в комплекті два ключика, другий ще запакований. Так, на одометрі двадцять одна тисяча, скутер на тринадцяти легкосплавних дисках з дисковими гальмами. Присутня система А Б С, це його великий плюс цього скутера. По пластику повністю цілий, нічого не фарбувалось. Так, гума передня, розмір, так, виробник ай ар сі, розмір сто десять сімдесят на тринадцять, ось така по протектору, але в комплекті буде нова. Так, по диску відсотків до десяти знос, так він загалом в гарному стані. По колодочкам, колодочки плюс-мінус як нові. По вилці без зауважень, пильнички без тріщин, вилка суха, ніяких нюансів немає. Так, по задній частині, задня гума теж виробник ай ар сі, ну, по залишку плюс-мінус вона взагалі як нова. Диск задній в ідеальному стані, по колодочкам там незручно заглядати, але там десь біля шістдесяти відсотків залишку. Детальніше показую по пластику. Так, ось така гарний перламутровий колір. Все повністю ціле, оптика без царапін. Ну, ось тут також є коцка. Так, є бокова лапка. Ось такі подножки для пасажира. Сидіння оригінал. Ось тут пробитий рік випуску, кінець п'ятнадцятого року. Тут встановлений акумулятор, тут вказані номер рами, наклеїчки заводські. Багажничок не дуже великий, але шолом любий поміститься без проблем. По варіатору ремню, роликам все добре, по мотору повністю все сухо, без зауважень. Так, позаду два амортизатора, відпрацьовують добре. Так, ось єдине по оцій накладочці є ось нюанс по цій частині. Десь або в контейнері прижали, або невідомо, або може на цю сторону лягав. Бак знаходиться в цьому місці. Бак об'ємом, якщо не помиляюсь, біля шести літрів. Встановлений бензонасос, обов'язково мати хоча б пару літрів бензину завжди, особливо в теплу пору, тому що бензонасос охолоджується в бензині. Так, ну ця накладочка ціла. Радіатор ось в такому стані. По мотору все сухо. Ось тут рівень антифріза, ось бачок. Доступ до нього під оцим ковриком.
Дуже стильний дизайн. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає. Можливо, подивимось максимальну швидкість.